Доброго дня, костопільчани, шановні краяни. Знову я з вами Юрій Кравчук. І сьогодні вашій увазі коротеньке інтерв'ю на актуальну тему. І мої запитання до виконуючого обов'язки міського голови Костополя, а тепер, напевно, вже і не виконуючого, а військовослужбовця Збройних сил України Давида Дідуха. Вітаю, Давиде Олександровичу. Знаєте, мене спонукало до цієї розмови, я так хотів це інтерв'ю взяти, тому що натрапив на місцевих інтернет-сайтах місцевих видань деякі такі репліки, от, а, а, а чому він на полігоні, не на фронті, а, а чому він, він, напевно, в С З Ч раз побачили десь у місті, а чому він сесії проводить? От, то який у вас сьогодні статус? Я розумію, що ви військовослужбовець, але поясніть нашим костопільчанам.
Ну, в першу чергу, у мене статус військовослужбовця, дійсно. Я е, служу у Збройних силах України в одній з військових частин нашої країни. Е, питання, коли виникало про полігон і, і таке інше, е, ну, ви маєте розуміти, що е, військова частина чи служба в армії – це не є якась історія, яка пов'язана умовно з тюрмою. Тобто, нас, на превеликий жаль, в нашому суспільстві так працює російська пропаганда, що люди думають, що військо чи служба в армії – це якась там така історія, що тюрма і все інше. Ні, нормальні військовослужбовці, в тому числі в моїй частині, вони абсолютно адекватно, командири можуть відпускати додому, коли там є можливість. І це дуже часто робиться, тому що якщо солдат виконує якісно свою роботу, то його відпускають. Мене, мене історія і <clears throat> ситуація трошки інша. Справа в тому, що мені командування доручило деякі завдання, відповідно, відправили у відрядження, ну, як там положено по частині. Якщо ми говоримо про сесію, то я офіційно тут перебуваю, мене відправила військова частина. Ось. І в першу чергу я виконую те, що доручила мені військова частина. Якщо ми говоримо про мою діяльність в міській раді, то я в першу чергу депутат. Ведення сесії, воно передбачає, законодавець передбачає, це має бути або міський голова, або секретар ради, або один із депутатів ради в разі того, коли його виберуть головувати на даному засіданні. Власне, у нас і відсутній голова і секретар, тому мене вже вдруге обрали головувати на сесіях.
Ви відразу все <laughs> розказали, що я хотів запитувати. В принципі, я розумію, що як військовослужб... будь-який військовослужбовець, який призваний в Збройні Сили України, змушений пройти спочатку підготовку на полігоні побути, тоді і ти вже відправляють е, десь там в, в зону бойових дій і так далі. Е, я розумію, що ваша військова частина знаходиться десь зараз на, на, на Сході, так?
Да, у Слов'янську.
Наступниця, от, Лілія Шульжук, яка виконує обов'язки сьогодні міського голови, вона справляється з тими завданнями, от, не гірше вас, от, як, як на вашу думку?
<clears throat> <clears throat> Ну, вона не моя наступниця, вона призначена розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови.
Ну, призначена, так.
Е, Є спекуляції щодо цього, що типу вона виконує обов'язки, виконуючи обов'язки. Ні, насправді вона виконує обов'язки міського голови, так само, як і я виконую обов'язки міського голови, так само і може виконувати обов'язки міського голови будь-які інші із заступників. Це залежить від е, того, на кого буде покладене розпорядження і від повноважень того, хто це розпорядження підписує. В даному випадку моє було рішення, щоб саме вона виконувала обов'язки. Вона не є депутатом, вона не є політичною фігурою, вона виконує справно свої бюрократичні зобов'язання, точно її ніхто не може, скажімо так, звинуватити в якійсь корупції. Повірте, опозиціонери тут шукають будь-яку помарку. Ви ж всі чули ці виступи на сесії, що чуть ли не самому Зеленському будуть направлені оці там порушення, де там кома не так поставлена. Тому навіть навіть такі порушення незначні, вони роздуваються як... А що вже говорити, якби, не дай Бог, дійсно, що щось було.
Я так зрозумів.
Да.
Відразу уточню. Ви, от як військовослужбовець <clears throat> Збройних сил України, ви отримуєте там, ну, певну якусь платню, тобто ви в міській раді сьогодні не отримуєте ніякі.
Ні, жодної заробітної плати, я вільний офіційно від посади, не виконую обов'язки і повноваження секретаря, хоча робоче місце за мною зберігається. Власне, як і за багатьма, у нас декілька працівників міської ради служать у Збройних силах України.
Зберігається. Ну так.
І вони увільнені від посади. Тобто на їхньому місці, оскільки це не виборчі посади, а це посади наймані, тому на їхньому місці можна на час відсутності взяти іншу людину, яка буде виконувати.
Ну, зрозуміло.
Але лише тільки людина звільняється з Збройних сил України, відповідно, вона приходить і для неї її на місце зберігається, вона працює далі в апараті чи будь-де інше в міській раді.
А дивіться, ще запитаю таке. Ви сказали, що ви там по завданню військової частини, військових якісь виконуєте певні, а от на сесії прозвучало, що міська рада перераховує на Збройні сили певні якісь кошти, так? І в тому числі ви десь е, прагнули, щоб це зробили і в ту військову частину, де ви служите, так?
Ну да, це ж природньо. Ну, я, я взагалі, е, хто на це хоче зробити якесь певне зауваження там, і сказати, що ось там дідух на свою частину. Дивіться, йдіть, служіть і на ваші частини також виділимо. Які питання?
Ну, то це допомога, так.
Да, це, це не є, розумієте, типу, зараз якщо ми ще будемо розрізняти, там, що якось не так військово, це просто допомога Збройним силам України. Це кошти, які частина, та чи інша частина має використати або, або може використати, закупивши те чи інше обладнання. До речі, я хочу сказати, що міська рада багато обладнання військового значення не має права закуповувати. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про еф пі ві-дрони, які ми виробляємо в нас, і ми налаштували цей процес, то вони не вважаються зброєю.
Угу.
Але для військової частини, вона як військова частина має право закуповувати і товари військового призначення. Тому дуже часто органи місцевого самоврядування кидають гроші і субвенції. Власне, це наш на сьогоднішній день обов'язок. Ми міською радою завжди шукали цей баланс, закрити питання соціального характеру в громаді. Да? Ви чули сьогодні там багато спекуляцій, там освіта, там, ну це стандартні історії. Ми шукаємо цей баланс, як закрити ці питання, як тримати місто в належному стані, навіть більше того, щось робити, і як закрити військові потреби. Якщо хтось хоче відлобіювати, служить один з наших депутатів, це неодноразово робилося, і нашим депутатам, які служать тих чи інших військових, виділялися ці субвенції. Ну, нічого такого немає насправді.
Ну, по ходу я запитаю таке. Я почув таку фразу «деградація пріоритетів». І мені зійшло на думку, що часто і цим спекулюють. От робляться в нас ремонти там вулиць, доріг, парковки нові створюються. І зрозуміло, що це треба робити. Ось, а дехто говорить, ну треба кошти виділити на, на, на війну. Але я розумію, що і багато розуміють, що ці кошти мусять витрачені бути тут, в місті, правда, на, на якісь це. Але, можливо, і е, треба було б, е, може, і у нас же нема нормального, напевно, бомбосховища, може б там би якось е, ці кошти більш практично розподіляли.
Дивіться, я, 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 ну, в першу чергу ми маємо пам'ятати одну істину, яка на протязі тридцяти років нашої незалежності е, супроводжує будь-який орган, чи то державної, чи місцевої влади. Це тотальна нехватка ресурсу. Наступне, е, що ми повинні розуміти, що коли люди, певні люди чи певні політичні сили, які приходять до влади, вони е, автоматично беруть на себе відповідальність, як вони будуть ділити кошти платників податків, тобто як вони будуть впливати на їхній розподіл. І дуже часто забувається історія про наповнення, про те, щоб думати, як наповнити, не тільки поділити. Ну це вже інша історія. Ну тим не менше, вони несуть відповідальність по розподілу. В такому випадку, як би, як би не розподілила та чи інша влада той чи інший ресурс, опозиція може знайти будь-яку е, причину прокритикувати. Чому? Тому що, перше, бо ресурсу все рівно не вистачає. Що би ви не профінансували, профінансуєте ви, наприклад, медицину на сто відсотків, у вас не буде можливості профінансувати освіту.
Освіту. Ну так.
Профінансуєте культуру на сто відсотків, профінансуєте будь-що, у вас тотально не хватить. І ти береш просто будь-яку е, сферу діяльності або життєдіяльності влади, чи міста, чи громади, і там ти можеш з легкістю знайти, на що не вистачає коштів, тому що їх дійсно не вистачає.
Зараз у нас же ж, якщо ми говоримо про так звану деградацію пріоритетів, це тоді, коли в нас триває війна, а ми не хочемо допомагати війську. Це означає деградація пріоритетів. Я хочу відверто сказати, що в нас в міській раді цього не відбувається. Навпаки, в нас видатки на Збройні Сили України, вони постійно, систематично зростають. Воно ж
Ну, я трошки мав, знаєте, я трошки мав на увазі, що от у нас бомб, ці сховища при школах, вони відповідають вимогам всім нормам, так?
ті бомбосховища, які діють, відповідають, але в бомбосховище потрібно ще багато вкладати. Тобто на їхні ремонти, на будівництво цих бомбосховищ, тому що держава щоразу завищує цю потребу і планку там, можливо, навчання і тих же самих вимог до тих же самих бомбосховищ.
Ну, і от я мав за це на увазі. Вимоги, так?
Тому це системна робота, яка постійно потребує фінансування, і ми це робимо. Знову ж таки, ми можемо зробити на сто відсотків відразу всі бомбосховища, але ми тоді не маємо більш нічого не робити, ми не маємо нікому зарплату давати, ми маємо сказати освіті чи культурі, ви посидите без зарплати. Я не говорю навіть вже про апарат, да, він в першу чергу посидить без зарплати. І, наприклад, війську сказати, ми вас не фінансуємо, бо ми тут бомбосховище.
Ну, зрозуміло, так.
Знову ж таки, повертаюся до здорового балансу. Скільки ми виділяємо на бомбосховище, скільки ми виділяємо на військове і скільки ми виділяємо там на ті чи інші роботи чи утримання. Я хочу ще зазначити, що за період е- повномасштабного вторгнення ми е- забезпечили нашу критичну інфраструктуру, те, що не видно. Да? От в нас от зараз дні, у нас, ви знаєте, що у нас присутні графіки відключень, особливо великих споживачів.
Ну, так, так. Ну.
І в тому числі відключаються і наші комунальні підприємства, які споживають велику кількість електроенергії. В першу чергу це водоканал. Водоканал забезпечений резервним живленням, і жителі громади, користуючись водою, навіть не усвідомлюють, не відчувають, що зараз, типу, вони користуються тим, на що потрачені були їхні ж податки і все інше.
Не відчувають, не відчувають того, так.
Але можна на це очі закриті і сказати, а ви бомбосховище не зробили. Ми знайшли баланс, щоб якось в тих бомбосховищах, що є, зробити якийсь ремонт, помістити туди наших діток. І віднайшли баланс і ресурс для того, щоб закупити резервні джерела
І трансформатори, так, так.
живлення. В тому числі ми паралельно відбуваємо, робимо постійні ремонти, бо крім того, що у нас ця мережа просто сильно деградована. Але можна знайти і сказати, що ви там комусь не доплачуєте зарплату.
Ну, зрозуміло.
Ну, десь таке можна? Можна.
Може. По ходу запитаю, от торкнулися там за освіту. Прозвучало питання, що є якісь певні заборгованості в дитячих садочках, так, працівникам. Як вирішиться це питання?
Ну, дивіться, я не чув за заборгованості. Це, дивіться, взагалі фіксації заборгованості за останні, ну, поки я є В міській раді, скільки я себе пам'ятаю, фіксації заборгованості не було. Недофінансування були, да.
Недофінансування, так?
Можливо, там, наприклад, доплати до заробітної плати, там преміювання, це, можливо, на це і немає коштів. Але те, що заборгованість відсутня, вона однозначно відсутня. З початку року ми не можемо і ми не фінансуємо на сто відсотків енергоносії, не фінансуємо на сто відсотків заробітні плати. Недофінансування є, але по півріччю, далі, ближче до нового року, завжди переглядається потреба, завжди дофінансовується і нема такої історії, що десь є заборгованість.
Ну і на завершення хочу ще таким запитання вам. Ви добровільно пішли в Збройні Сили України. Чимало сьогодні є і в інтернеті, і можна побачити чиновників вашого рівня, вашої градації, які кажуть, що вони не незамінимі, що вони мають бути тут, що на війну не треба йти. От ваш погляд, після того, як ви пішли туди, відчули, тобто, напевно, у вас змінилося розуміння цього?
Я багато знаю голів територіальних громад, я не говорю зараз про всіх, бо я дійсно, я дійсно знаю і керівників наших районів, і е, обласних керівників.
Ні, ну зрозуміло.
Навіть в силу того, що я зараз в війську, мене командування поставило декілька завдань, і я спілкуюся зараз більше з ними. І м- ви маєте розуміти, що основна маса чиновників – це е, представники, ну, все ж таки старої такої певної закалки і еліти.
Закалки.
Да. В нас вони виражені в наших опозиційних силах. От вони, я впевнений, що якби хтось з них сидів за цим кріслом, вони би не залишили цієї посади за жодних обставин. Хтось там каже, ти там кримінальну справу, це, повірте, на багатьох керівників порушуються кримінальні справи і не такі, і людина дуже часто е, це питання змагається, виграє, але посади вона залишить, ну, типу, не залишає. І це є, е, ну, така, скажімо, устале правило, да? Тобто, типу, що якщо ти вже на посаді, по-перше, ніяким чином її не віддавати, друге, і друге, це якось так сприймається дуже часто, як будто це вже твоя посада. Немає незамінних людей, навіть мене можна замінити без проблем, типу, тут нічого немає.
Ну, звичайно.
Просто у нас проблема в тому, що я би не хотів, щоб хтось із колишніх керівників нашого міста чи району просто зайняли цю посаду. Найбільше в нас проблема в цьому. Будуть десь Бог вибори, кожен піде на вибори, докаже свою е- приналежність і відданість громаді, громада підтримує, не підтримує, тоді народ розсудить. Зараз на цей момент ніхто з них, дасть Бог мені життя, не буде тут очолювати цю громаду. Питання е, друге, те, що власне чого і відбуваються ці політичні постійно чвари Дуже сильні великі обороти. Вони якраз і їм вигідно, там, що порушена кримінальна справа, тому що це є, по суті, єдина зацепка, де там теоретично можна там відсторонити від посади і все інше. Ініціювали ці всі наші друзі цю всю справу. Ну, думали, що відсторонять, не відсторонили, і зараз просто кричать.
Ну, все стане на свої місця. Я думаю, що це е, діло часу. Ем, Ми всі вболіваємо, переживаємо, щоб вистояти перед ворогом. І хочу побажати вам е, Боже благословіння, бережіть себе і е, служіть нашій батьківщині, і слава Україні!
Героям слава!